Всім привіт! Сьогодні готуємо випічку, яка з перших секунд нагадує Різдво, таке тепле, ароматне горіхове печиво. І для початку замішуємо ніжне пісочне тісто. До вершкового масла додаємо цукор, ванілін, трішки солі і перебиваємо блендером, поки маса наша не побіліє. Під час збивання вершкове масло розлітається по стінках миски. Тож беремо лопатку і збираємо його в центр в одну масу і трошки ще пробиваємо блендером. Тепер додаємо сюди яйця і збиваємо зовсім трошки, аби наша маса стала однорідною. Тепер в два етапи додаємо борошно і розпушувач. І замішуємо тісто, аби воно було еластичне, ніжне і піддатливе. Отак, збираючи тісто лопаткою, я ніби його трішки так порублюю. Так воно краще вбирає борошно і стає однорідним. Ось таке в'язке ніжне тісто у нас з вами вийшло. Відставляємо його трохи в сторону, нехай подружиться з усіма інгредієнтами, а ми тим часом переходимо до приготування наших горіхів. Для горіхової крошки я взяла арахіс і трошки мигдалю. Тепер його треба перебити погружним блендером. Ви, звичайно, можете взяти ті горіхи, які вам більше подобаються. Тепер беремо зручну ємкість і викладаємо сюди наші подріблені горіхи. Аромат горіховий, я вам скажу, просто неймовірний. Тепер беремо білки і взбиваємо їх до легкої піни. Тепер беремо наше тісто, формуємо маленькі кульки, обвалюємо їх в білку, а потім в щедрому шарі горіхів. Таке горіхове печиво – це дрібничка, але саме з таких дрібничок і складається справжнє Різдво. Тепле, ароматне, домашнє, те, що хочеться подарувати близьким і залишити на святковому столі. Ось таке печиво викладаю на деко і ложечкою акуратно роблю отакі ямочки. В процесі випічки печиво може підніматися, але нічого страшного, потім знову можна ложечкою придавити і зробити ці ямочки. Коли печиво вже готове, заповнюємо саме ці ямочки улюбленим джемом. Саме він додає останній штрих, кольоровий і затишний.
Трішечки цукрової пудри і маємо маленькі різдвяні смаколики. Печиво вийшло надзвичайно ніжним, розсипчастим, м'яким, його хочеться їсти просто губами і відчувати тепло і аромат Різдва. Якщо вам сподобалося відео, подаруйте йому лайк, напишіть коментар, підпишіться, аби не пропустити нові смачні рецепти.